Час слухати Слово Боже. У Біблії записано все найважливіше, що відбулося у світі від створення неба, землі й перших людей до другого пришестя Ісуса Христа. Сьогодні ми з тобою послухаємо продовження історії Йосипа, якого брати продали в рабство до Єгипту. А Бог зробив його там одним із керівників країни, другим після фараона. В усіх країнах, які оточували Єгипет, настав голод, а в землі єгипетській люди мали все, що потрібно, оскільки Бог через Йосипа заздалегідь попередив фараона. Усі приходили до Єгипту по хліб. Прийшли й брати Йосипа. Адже в Ханаані, де жив Яків із сім'єю, теж панував голод. Вони не впізнали свого брата. Йосип дав їм зерна. Веніямин, молодший брат Йосипа, залишився вдома. Йосип зажадав, аби брати привели його, коли прийдуть наступного разу. Подорож Веніямина. Біблія, Книга Буття, сорок другий і сорок третій розділи.
Мало-помалу, але хліб, який брати привезли з Єгипту, закінчився. І Яків із своєю великою родиною почав знову голодувати. Вам слід знову вирушати до Єгипту, щоби ще придбати трохи хліба, звернувся до синів Яків. Тільки за умови, якщо відпустиш із нами Веніаміна, стояли на своєму брати. Ні за що, вибухнув криком Яків. Йосип помер, Симон у в'язниці, а тепер ви хочете ще й Веніаміна кудись завести. Тоді нас усіх покарають смертю, як шпигунів, якщо ми прийдемо без Веніаміна, пояснювали брати. Тут у розмову втрутився Юда, той, хто багато років тому запропонував продати Йосипа в рабство. Життям моїм заприсягаюсь берегти Веніаміна, сказав він Якову. Я буду відповідальним за нього. Поволі й неохоче, але Яків погодився. Він довго дивився синам услід, коли вони вирушили до Єгипту. Братів, на їхнє велике здивування, зустріли в Єгипті дуже привітно і провели до Йосипового будинку. Коли ж Йосип після стількох років нарешті побачив свого рідного брата Веніяміна, він так зрадів, що ледве втримався від сліз. Він наказав негайно звільнити Симона, а потому запросив усіх братів до себе на обід. Коли схвильовані брати займали місця коло столу, вони зі здивуванням відзначили, що їх розмістили відповідно до їхнього віку.
Як хтось міг про це знати? Веніамінові, за наказом Йосипа, прислуговували з особливою увагою. Брати відчували велику вдячність і не менш велике полегшення. Здавалося, що всі їхні турботи залишилися позаду. Незабаром вони будуть у цілковитій безпеці на зворотньому шляху додому. А ще вони вестимуть нові запаси зерна.
Як гадаєш, що буде далі? Про це ти дізнаєшся, коли ми зустрінемося наступного разу. Ти думаєш, я забув запитати, чого ми можемо навчитися з історії, яку вислухали сьогодні? Не забув. Ти сам подумай, добре? До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення.